Всім привіт! В цьому відео хочу розказати про свою нову покупку — плівкова камера Canon EOS 5 або A2, як її називають в Америці. У мене саме версія з американського ринку, придбав на eBay, як завжди, на аукціоні. Навіщо я їх купую, не знаю, просто люблю плівкові камери і, можливо, колись зберу колекцію цікавих екземплярів. Це якраз один з таких. Колись у мене була можливість пофотографувати такою камерою. Це було років 20 тому, просто мені її позичили, я відзняв плівочку, і мені вона так сподобалась. А зараз от побачив продажі і вирішив придбати і собі таку. Купив, бо недорого коштувала, я просто зробив ставку на аукціоні, і вона перемогла, бо її ніхто не перебив. Моя ставка була $20, і разом комісія, доставки і оце все. Повна сума покупки вийшла приблизно $50, що дорівнює 2100 гривень. Ця модель вироблялась компанією Canon з 1992 року і до 2000-го, тобто 8 років вона продавалась і дуже успішно. Вперше в світі тут з'явилось фокусування за допомогою ока. Тобто камера відслідковує положення зіниці ока і наводить туди фокус. Це головна фішка цієї камери. Всього в компанії Canon було три плівкові камери, які мали цю технологію. EOS 5 92 року, EOS 50 95 року і Canon EOS 3, здається, 2000 року. Давайте трохи детальніше розкажу про саму камеру і про функції, які тут є. Сама камера має пластиковий корпус, важить 675 грамів, не дуже багато, але й не дуже мало. Ось так вона виглядає в порівнянні з Canon EOS 300. Тобто вона трошки вища і товстіша. Ось так. Ця камера трохи більше, але вона була випущена раніше, ніж EOS 300, і має трохи більший набір функцій, про які я зараз розповім. Приберемо EOS 300. Камера живиться від елемента 2CR5, який захований під ручкою. Треба відкрити і провернути. Ось такий цікавий замок. Зараз спробую показати. Бац. До речі, камера мені приїхала вже з батарейкою. І вона навіть показує, що повна. Duracell.
Для інформації, така батарейка зараз коштує приблизно 500 гривень. Тобто зекономив 500 гривень. Ну, зекономив, майже заробив. Так, і проверну. Зараз поставлю об'єктив, щоб камера виглядала солідніше. 28-105. До речі, була версія з кітовим об'єктивом, і саме 28-105 колись був кітовим для цієї камери. Ось так вона виглядає з об'єктивом. Щоб увімкнути камеру, треба натиснути в центр диска і вибрати режим зйомки. Для тих, хто не знає, якщо камера в режимі Lock заблокована, то не треба її крутити, бо можна зламати цей перемикач. Тут є така кнопочка, яку треба натиснути, і потім вже можна перемикати режим. Все. Давайте почнемо з найцікавішого. Щоб фокусуватись за допомогою ока, треба налаштувати камеру під своє око. Для цього треба відкалібрувати автофокус. Тут є спеціальний режим Cal, він так і називається, Calibration. І тут можна до 5 людей відкалібрувати або до 5 різних очей. Ну, у мене всього два ока, тому відкалібрую праве. Вмикаю режим Cal. І щоб відкалібруватись, треба просто подивитись, і тут мерехтить точка фокусування, затиснути клавішу фокусу і дочекатись звукового сигналу. Потім замерехтить друга точка, подивитись. Все. Після успішного налаштування на дисплеї у нас показує End. Тобто я налаштував камеру під себе і можу користуватись тепер автофокусом, який управляється за допомогою погляду. Щоб знімати, треба переключити на якийсь режим зйомки. Крім фокусування оком, можна фокусувати звичайним способом. Натиснувши кнопку вибору точки фокусування, будуть відображатись точки, які активні в даний момент. Можна обрати одну точку або відразу всі. Що ще, крім незвичного автофокусу, має ця камера? Тут затвор, який має найкоротшу витримку. Як би ви думали, 1 тисячна, 2000, 3000, 4000.
Шеститисячна, восьмитисячна. Вона має найкоротшу витримку 1 восьмитисячна секунди. Таку витримку мали лише професійні камери, і всього з плівкових їх було штуки 3, крім цієї. Що ще? Давайте пройдемось по диску. І ще є 16, здається, режимів користувача, які можна налаштувати за допомогою мануала. Ну, вони там не сильно впливають на роботу, там швидкість перемотки плівки, звукові сигнали і все таке. Можна залишити як є, або налаштувати, якщо якийсь параметр вам потрібен. До речі, тут є диски керування зверху і на цій кришці. Якщо порівняти з Canon 5D Mark II, то розташування елементів керування дуже схоже. Все майже так само залишилось і кілька поколінь вперед іще використовувалось. Є цікавий режим X, якого я не бачив в інших камерах. В звичайному режимі верхній диск – це диск витримки, а диск під великий палець – це диск керування діафрагмою. Але якщо перевести в режим X, то все стає навпаки. Зверху тепер у нас керування діафрагмою, а збоку це тепер стає диск витримки. Для чого це зробили? Запитав в інтернетах. Виявилось, що це зробили для людей, які звикли виставляти діафрагму на об'єктиві, щоб колесо діафрагми було ближче до об'єктива, типу їм це зручніше було. Ну, тобто це для тих часів, коли люди переходили з механічних камер на автоматичні, і для них диск діафрагми був зверху. Також в цьому режимі працюють лише витримки синхронізації, тобто цей режим призначений для роботи зі студійними спалахами. Є ще режим DEP. Це режим пріоритету глибини різкості. Тут в цьому режимі треба обрати дві точки фокусування. Камера автоматично обере діафрагму, при якій обидві точки будуть в фокусі. На практиці я ні разу не користувався таким режимом. Ну, є і звичайні режими M, пріоритет діафрагми, пріоритет витримки, програмний режим, так, блокування і режим повністю зелений, де камера робить все сама. Ніколи не користувався.
Ну і набор режимів макро, спорт, пейзаж, портрет. Мабуть, саме ці режими відрізняють цю камеру від професійної, бо в професійних камерах нема режимів, які призначені для любителів. Бо професійні фотографи самі виставляють параметри, які їм потрібні. Думали, це все? А ні, це ще не все. Тут ще є, як ви могли здогадатись, вбудований спалах. Ви скажете, ну, багато камер мають вбудований спалах. Ну, от, наприклад, EOS 300. Ну, він трохи пізніше був випущений. Але в чому цікавість? В EOS 300 вбудований спалах, ну, просто вискакує, якщо натиснути кнопку спалаху. Бац. Ну, нічого незвичного. Там конструкція, де просто, не знаю, як назвати, електромагніт відпускає пружину і відпружинюється сама спалах вгору. Тобто він на пружинки тримається. Якщо тут натиснути кнопку спалаху, то тут є повноцінний електропривод, який піднімає цей спалах. Ну і що? Піднімає. А якщо вимкнути камеру, то він і сам опускає. Якщо тут вимкнути, нічого не опуститься. Бо тут просто пружинка, треба все руками робити. А тут настільки заморочились, що зробили електропривід для підйому опускання спалаху. По-моєму, крутяк. Я <laughs> не бачу жодної камери, у якої спалах підіймається електроприводом. Навіть у сучасних цифрових камерах, де є вбудований спалах, там така сама пружинка, або взагалі руками треба піднімати, бо це, мабуть, дорого робити так, заморачуватись, щоб був електропривід для підйому спалаху. Але це не все. Окрім електроприводу, сам спалах має зумування, тобто може змінювати кут, під яким буде спрацьовувати спалах, в залежності від фокусної відстані об'єктива. Тобто, якщо у вас зум-об'єктив, то спалах буде зумуватись разом з об'єктивом. Підстройка зуму відбувається в момент, коли клавіша фокусування натиснута наполовину. Тобто для об'єктива 28-105 тут стандартний зум для спалаху.
Як на мене, дуже круто. Також камера підтримує спалахи ETTL. Можна поставити і перевірити, чи буде працювати зум у зовнішніх спалахах. Ну, я думаю, все буде. У мене 580 EX. До речі, спалах теж на eBay придбав. В стані нового зробив ставку $15 і переміг. Ну, це було ще у вересні. Просто ще не користувався. Давайте перевіримо, чи буде працювати зум. Так, вмикаємо камеру і вмикаємо спалах. Чую, що все працює. Так, нічого не крутиться. Якщо натиснути клавішу фокусування, то зум підстраюється. Все працює. По-моєму, все круто. Нагадаю, камера 92-го року випуску. Вона і зараз мене дивує. Так, ну, ETTL, там все вже доступно в цій камері. Так, на верхній кришці, як ви вже здогадались, диск керування діафрагмою, який можна вимкнути і вимкнути. Є режими Drive, це відноситься до швидкості зйомки, є покадровий, швидкісний і High Speed. До речі, швидкість серійної зйомки до 5 кадрів в секунду. Як на мене, дуже непогано. Давайте спробуємо. Поставимо 8000. Блін, це дуже швидко. Давайте покажу. До 5 кадрів в секунду. Ну, я ніколи не знімав серійною зйомкою на плівковій камері, але якщо треба, то тут така можливість є. І в звичайному режимі до 3 кадрів в секунду. Ну там, трохи повільніше. Залишу як було, бо знімаю покадрово. Так. Ще тут є режими автофокусу. Ну, це як уже У всіх Canon, які були випущені пізніше. Покадровий, безперервний, тобто камера фокусується весь час, доки ви тримаєте наполовину нажату кнопку спуску затвором, або one shot. Фокусується один раз і потім зупиняється. Ну, коли досягне фокусування. Це зони заміру експозиції, точковий. Ну, думаю, ці режими всі знають, тому не буду докладно зупинятися. Також можна вручну виставити чутливість, якщо плівка без DX-коду. До речі, вона автоматично зчитує DX-код плівки і виставляє чутливість. Ну, тобто в 92-му році це вже було. Клас. Також є брекетинг експозиції від 0,5 до 2 ступенів, якщо комусь треба. Я знімав так, коли тестував слайдову плівку. Відео десь на каналі. Здається, відео номер 6. Мультиекспозиція до 9 експозицій на один кадр. Ну, якщо треба, то таке теж є. Є автоспуск. Давайте перевіримо. Так, автоспуск на 10 секунд. Камера має синхроконтакт для підключення студійних спалахів за допомогою кабеля синхронізації. Якщо раптом ваш основний синхронізатор розрядився, то завжди можна під'єднати синхрокабель до спалаху і працювати зі спалахом теж зручно, інколи буває, користуюсь. Також для цієї камери існують батарейні блоки у вигляді ручки, і тоді буде ще одна клавіша. Батарейна ручка підключається через цей роз'єм, і там треба 4 пальчикові батарейки, здається, для живлення замість батарейки 2CR5. Але у мене версія без ручки, ну її можна купити окремо, якщо десь вона буде продаватись. Отже, ось така цікава камера тепер поповнить мою колекцію камер. Якщо у вас будуть по ній питання, напишіть в коментарях, а я піду, спробую її в роботі і, можливо, це буде нове відео, яке з'явиться на цьому каналі. Тому підписуйтесь, щоб не пропустити.